На вашому сайті сказано, ми є унікальним за своїм призначенням і єдиними, хто застосовує безпілотні системи, недоступні іншим підрозділам З С У. Про які системи ви кажете?
Ми можемо говорити зараз про, саме про Б П Л А стратегічної дальності. В чому унікальність полку? Тому що він створювався з ініціативи головнокомандувача і передбачав саме виконання таких глибинних уражень на території противника.
Це класні борти, які летять на дуже довгу дистанцію. Сьогодні будемо їбашити по території Рашки, то що це, скажімо так, в цю ж гру можна грати вдвох завжди.
Досі уся інформація про підрозділ нашого гостя була секретною, а усе, що ми знали про нього, лише позивний «Чарлі». Настав час дізнатися більше. Ми говоримо з командиром чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Це проект медіа-центру «По суті». Якщо можна, розкажіть, що ви вразили з такого найбільш відомого.
Скажу вам, що робота по різного роду аеродромам на території противника, по різного роду базам і складам зберігання, це в частності робота нашого полку, яка проводиться або в окремих операціях, або в об'єднаних операціях з іншими силами оборони. Така е, перша грань, через яку ми переступили і далі почали впевнено свій рух лише вперед, саме в стратегічному ураженні. Це була спільна операція з іншими силами оборони саме по військовому аеродрому Морозовськ на території Російської Федерації. От я можу сказати, що це був наш перший крок в стратегічне ураження. Далі пішов наш такий серйозний відлік в стратегічному ураженні. З літа двадцять третього року я очолюю саме окремий полк безпілотних авіаційних комплексів. Одним із аспектів, чому я погодився саме на посаду керівника такого підрозділу, це моя особиста думка і бачення, що саме за безпілотними системами взагалі стоїть майбутнє, якщо ми в першу чергу говоримо про оборонний сектор. Будь-який нормальний, адекватний командир в першу чергу переживає за, хвилюється за безпеку і здоров'я свого особового складу. Тому більшість з цих завдань краще виконувати безпілотними системами, ніж фізично руками і головами людей.
Що з технічним забезпеченням? Чи держава сповна забезпечує вас безпіло... е, самими апаратами? Та наскільки е, волонтери допомагають вам у цьому?
Значить, з моменту створення полку, я думаю, що, напевно, вісімдесят відсотків всіх безпілотних авіаційних комплексів, які заходили до нас, особливо це пов'язано з Б П Л А оперативного стратегічного рівня, вони до нас заходили з, зі сторони країн-членів.
Що таке Б П Л А оперативно-стратегічного рівня?
Це Б П Л А, які, ну, кожен Б П Л А розділяється на певні класи, які залежать, ну, два основних критерії в класності. Це його повна маса і це дальність, на яку він може виконувати свої завдання. Тобто, відповідно, що у нас двісті кілометрів і далі, це вже де оперативна глибина, або ще далі це стратегічна. Відповідно, також це враховується, вираховується від маси бойової частини, яку несе сам безпілотний авіаційний комплекс. От. Якщо ми говоримо саме про оперативні стратегічні Б П Л А, то більшість із них заходила від, саме від наших партнерів, від країн-партнерів. Але цих засобів було там, ну, не дуже достатня кількість. І, в принципі, якби ми вийшли на такий рівень, що наша держава, дуже багато виробників зрозуміли, що це дуже важлива історія. То я вам скажу, на сьогоднішній день картина перевернулася з ніг на голову, тобто ми від держави забезпечуємося зараз на даний момент вже десь на вісімдесят відсотків. Ще якась частка, яка надходить від партнерів, вона залишилася.
Волонтери допомагають і чим?
Волонтери нам дуже допомагають. Ми постійно організовуємо якісь збори. В першу чергу це саме пов'язано з якимсь ремонтом або з модернізацією вже отриманих засобів.
Угу.
Тому якби, да, в цьому плані нам волонтери допомагають, за що їм дуже вдячний.
Росіяни теж е, удосконалюють безпілотники, які використовують постійно. Які удосконалення ви бачите останні і які переймаєте?
От, беручи лише просто шахед, ми досліджуємо там різні зразки, які там відпрацьовують наші П П О, і розбираємо, скажімо так, на молекули кожен цей шахед. Якщо ми говоримо за період, мабуть, рік-півтора, ми бачимо, що, можливо, візуально, конструкційно в ньому нічого не змінилося. Але вони встановлюють різного роду модернізовану, більш пристосовану до нашого ребу навігаційні системи, встановлюють відеоканали зв'язку, які дозволяють їм передавати онлайн картинку, вони бачать, що саме, де він летить, що він бачить. Вони змінюють також тактику застосування цих шахедів. Тобто вони запускають в першу чергу, наприклад, приманки для нашого П П О. Це може бути дрон, взагалі без бойової частини, який Має аналогічний Е П Р, так як і шахед, і наше П П О в першу чергу вражає їх. Після цього шахеди з візуальною навігацією можуть спостерігати вихід наших систем П В О і після цього бути перенаціленими на ці місця їх розташування. Тому ворог постійно адаптується, вони через різного роду радіопередавачі встановлюють канал керування, який, грубо кажучи, робить з шахеда величезний еф пі ві-дрон, там, який, який можна керувати на, на глибину там, в режимі реального часу, на глибину там, до ста п'ятдесяти кілометрів.
Прямо в режимі реального часу. А як це відбувається?
Як передавач,
Через наших мобільних операторів, через супутники?
як через наших мобільних операторів, на жаль, так і через ретрансляцію відеоканалу зв'язку, який вони ретранслюють через свої розвідувальні Б П Л А, там типу Суперкам, Орлан, Зала і так далі. На великий жаль, да, вони адаптуються і для нас це не на руку, скажімо так.
Ну, шахеди – це не російські безпілотники, а які безпілотники найнебезпечніші виробництва Росії?
На мою думку, одним із найбільш небезпечніших Б П Л А на даний момент саме в Російській Федерації для нас є саме «Ланцет». Це Б П Л А тактичного рівня з використанням різного роду ретрансляторів. Він може сягати, досягати своїх цілей навіть на оперативній глибині. Працює в, в спарці з їх розвідувальним Б П Л А і приносить дуже великої шкоди, в першу чергу, нашим артилерійським системам і нашим системам протиповітряної оборони тактичного рівня.
Я знаю, що зараз полк активно займається рекрутингом. Я, принаймні, бачив оголошення на кількох платформах.
Так.
Які результати?
Ми свій невеличкий рекрутинговий центр полковий запустили буквально нещодавно, дев'ятого вересня. І я вам скажу відверто, що ну, більше сотні рекрутів ми вже взяли до себе на службу, які вже проходять службу, або зараз проходять базову загальну військову підготовку в наших навчальних центрах. Тобто ця штука дійсно працює.
Угу. А кого найтяжче знайти?
Найтяжче знайти спеціалістів саме технічних, які будуть займатися виключно підготовкою безпілотних авіаційних комплексів до застосування, якимсь їх рідкі, дрібним ремонтом. Це люди, які в цивільному житті, умовно кажучи, займалися якимось ремонтом електроприладів, були пов'язані там інженери, тех, да, технарі, які були пов'язані з ремонтом або там автомобільної техніки, або іншої види техніки, електротехніки в першу чергу.
Якісь інженери, так? Я так розумію.
А пілотів, операторів Б П Л А вдосталь?
Пілотів, операторів Б П Л А, дякувати Богу, у нас вистачає. Люди мають колосальний просто досвід.
А як відбувається сам процес рекрутингу? Поясніть, от людина з цивільна людина, яка хоче прийти до вас служити. Що їй для цього треба зробити?
Дивіться, наші офіцери, які знаходяться саме в рекрутинговому центрі, виходять на контакт з цими людьми, проводять з ними тестування, анкетування, проводять, якщо необхідно, особисту там співбесіду. Якщо людина має можливість до нас потрапити, ми все розказуємо, показуємо, ну, те, що можемо, звичайно, показати. Дуже багато випадків, якщо людина там має якусь сумнівну історію, репутацію.
В сенсі?
Наприклад, якщо людина проживала до цього, ну, допустимо, на окупованих територіях на даний момент, або в неї родичі там перебувають, то цих людей ми обов'язково проганяємо в, кажу так, в неофіційному форматі, ми їх проганяємо через поліграф і далі вже приймаємо рішення, чи буде ця людина у нас проходити службу чи ні.
Угу. Ви особисто берете участь у відборі?
Я особисто беру участь у відборі офіцерів.
Угу.
Да, і в будь-якому випадку саме офіцерів, які будуть командирами бойових підрозділів.
Ви, я правильно розумію, ви самі навчаєте і інженерів, і пілотів. У вас є якісь центри. Як це відбувається?
У нас в силах безпілотних систем є свій навчальний центр.
Скільки триває навчання?
Я не буду там розказувати деталі, де він, що він, але він здатен пропускати рекрутів через базову загальновійськову підготовку, яка на даний момент триває півтора місяці. Тобто всі рекрути, які, яких ми відібрали, вони направляються туди. Через півтора місяця ми вже зустрічаємо їх в нашому полку.
Ага. Ми домовились, що я буду називати вас на позивний Чарлі, і ви будете писатися в балаклаві. Чому така секретність?
Ну, дивіться, в першу чергу це пов'язано з тим, де я проходив свою військову службу в попередніх місцях. На даний момент я не готовий повністю відкривати, скажімо так, своє обличчя і розкривати на загал свої дані. Але я думаю, це питання часу.
Чому це? Це може вам зашкодити?
В першу чергу це безпека моїх близьких і моя в тому числі.
Вам трохи більше тридцяти, ви полковник. Це вражає людей?
Відверто кажучи, так, коли ти приїжджаєш на якісь зустрічі там, в різні оперативні угрупування військ, на зустрічі там з якимись іншими командирами підрозділів, і на тебе дивляться так, ну, ніби молодий пацан, полковник, ну, Скажімо так, корона ніяка від звання полковника у мене не виросла. Богу дякувати. Я себе, ну, я завжди можу і з честю це роблю своїми ручками, якісь виконую бойові задачі, будь-які роботи. Хлопці, що допомогти, ну, перенести, несемо, перевести, веземо. Ну.
Які моральні якості ви найбільше цінуєте в людях, в підлеглих?
Я думаю, це чесність і порядність. Чому так? Дуже важливо, коли людина, там, боєць, неважливо, може сказати відверто своєму командиру, там, пане командир, там, наприклад, я не можу, або я там, хвилююся, я боюсь, я переживаю, або я зробив от чітко отак. Ну, для мене це, скажімо так, найважливіше. Е, тому що ти точно знаєш, що саме з цією людиною або з певною ситуацією, і тобі це допомагає приймати, знову ж таки, якісь певні рішення. Е, тому я вважаю, що це якби першочергові якості, які потрібно цінувати, які потрібно виховувати у своїх підлеглих.
А почуття гумору ви цінуєте?
Звичайно, так. <clears throat> Почуття, можливо, навіть якогось такого чорного гумору, особливо в підрозділах, в малих групках, в тому ж самому колективі там, спеціального призначення, вона завжди повинна панувати, вона завжди мотивує. Як зараз пам'ятаю, там, будь-яка ситуація, яка б не була, але стараєшся людей якось звеселити, розсмішити, анекдот, жарт. І це тримає людей, скажімо так, на такому рівні, який дозволяє їм виконувати завдання, десь не падати морально духом там, і так далі. Тому це дуже важливо в будь-якому військовому колективі.
Я знаю, що ви брали участь у боях за Донецький аеропорт і е, там втратили близького побратима. О, розкажіть, як це було.
Левову частку по організації охорони і оборони Донецького аеропорту саме виконав мій побратим. Це старший лейтенант Подолінчук Євгеній Петрович з позивним «Скаут», який був чудовим, дуже професіональним розвідником, людиною з великої літери, справжнім офіцером, людиною честі, справжнім побратимом. На той період усі підрозділи, які на той час дислокувалися в районі Донецького аеропорту, без виключення, будучи це добровольчі підрозділи, чи це кадрові штатні підрозділи, усі знали позивний «Скаут».
Він прямо, от, я можу відверто сказати, душу вклав в сам цей, в організацію охорони і оборони цього об'єкту. Дуже радий я був з ним зустрітися, тому що майже півроку ми виконували завдання на різних напрямках. А Євгеній от з моменту прибуття і до моменту своєї загибелі постійно був в аеропорту. І так склалося. За той період, це більше місяця часу, що я перебував там, у ДАПі, було лише два дні, коли була відносна тиша. Тобто кожного, кожний день, кожний ранок починався з прильотів, мінометних обстрілів. Так, от один із таких днів, це було чотирнадцятого вересня, на жаль, ми з частиною добровольців утримували одну із ключових позицій. І було прийнято рішення командиром підрозділу добровольців відійти і покинути дану позицію, тому що відбулася дуже масивна пожежа в даному приміщенні, де трималася оборона. І ми з Євгеном займалися якби мінуванням підступів для того, щоб підтягнутися на наступну позицію. І під час чергового мінометного обстрілу він отримав осколкове поранення в обличчя, якби воно несумісне з життям.
Ви, наскільки я знаю, повний кавалер ордена Богдана Хмельницького. І свій перший орден ви отримали за ті бої, правильно я розумію?
Свій перший орден третього ступеню, так, я отримав саме за бої в Донецькому аеропорту.
Знаєте, за що конкретно?
Як вам правильно сказати? Ми просто з совістю і честю методично виконували свою роботу, ті завдання, які нам ставив старший, який організовував всю цю оборону і охорону Донецького аеропорту. І, відповідно, ці подання робив він особисто. Я думаю, що йому видніше, за що саме мене було нагороджено. І скажу відверто, що якби на той період я був командиром розвідувальної групи спеціального призначення, і скажу, що всі мої нагороди, і ця без виключення, це заслуга кожного бійця, кожного мого побратима, тому що війна – це, скажімо так, командна робота, один у полі не воїн, і всі рішення, всі задачі, які виконувалися, рішення, які були мною прийняті, вони в першу чергу виконувалися підлеглими моїми людьми. Решту другої ступені я отримав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вже за е, успішні дії, виконані моїм підрозділом е, за, на протязі всього періоду чергової ротації в зону опера-, операції Об'єднаних сил. Е, і Орден першої ступені я отримав вже проходячи службу тут, в даному підрозділі. Якби подання було зроблено моїм вищим керівництвом. Я так розумію, що за ряд успішно виконаних завдань.
Я знаю, що ви з родини військових, і наука психологія каже, що син виростає або повністю подібним на, на тата, він наслідує його, або абсолютно протилежність. Ну, ви, я так розумію, перший варіант. Розкажіть про свого батька, чим ви гордитесь в ньому?
Ну, я в першу чергу хочу сказати, що я з сім'ї військових. Мій батько офіцер Збройних сил України. Проходить також військову службу на даний час. Його рідний брат, мій дід, один, другий, значить, діда рідний брат також, його сини, це всі були військовими. Дуже люблю, поважаю свого батька. З тим, як була організована, пов'язана його військова служба. Бачив його дуже рідко, завжди чекав. З дитинства захоплювався військовою формою, дуже часто одягав татову військову форму. Завжди, якби в мене така була мрія, стати достойним наслідником свого батька і саме військовим, піти по цій стежині, скажімо так. І все, якби з п'ятнадцяти років почалася моя військова кар'єра. З військового ліцею, далі військовий інститут і вже офіцерська служба.
Якби ви не стали військовим, ну, завжди є план Б, так, на десь, десь далеко, ким би ви могли стати?
Чесно, навіть не готовий вам зараз відповісти. Можливо, можливо, в дитинстві були якісь інші мрії, але я зараз конкретно це не згадаю.
Тобто вагань не було жодного разу.
І от вагань в мене абсолютно не було. І сказати, що я, можливо, жалію, жалію про свій вибір, ну, це буде неправда, якщо я так скажу.
Mm.
Повернути час назад, я би пішов би тим же шляхом.
Розкажіть, де на кого ви вчилися, хто ви за, за освітою, за військовою?
Я за освітою військовий інженер, навчався в Кам'янці-Подільському, Кам'янці-Подільському військово-інженерному інституті.
Добре, а як ви попали в сили спеціальних операцій?
Дивіться, у мене така виникла, пробудилася в мені маленька от така мрія, напевно, з Курсу, можливо, другого навчання. До нас часто, якби, наш інститут займався підготовкою саперів та спеціалістів-вибухотехніків. І до нас завжди на якісь поглиблені курси навчання прибували спеціалісти з інших спеціальних там структур, з інших родів військ там і так далі. І от ми завжди як так дивилися, як знаєте, як то знизу нагору на оцих е, таких крутих ребят, скажімо так. І от у мене на той час з'явилося бажання також проходити службу саме в якихось спеціальних підрозділах. Ми всі прекрасно знаємо, що спеціалісти, які мають досвід роботи з, там, з різного роду вибухонебезпечними предметами, вони є в будь-якій структурі. Тому я розумів, що це не проблема буде попасти в такі війська. І на той період мені пощастило, що були вакантні посади в, саме в третьому окремому полку спеціального призначення. Будучи на той період другим в рейтингу, було без проблем мені обрати це місце проходження служби і, скажімо так, моя мрія збулася.
Можете згадати, що найтяжче було в цій професії, що найтяжче вам вдалося розміновувати чи заміновувати?
Що стосується саме мінування, то найбільший досвід практичний я отримав саме під час оборони Донецького аеропорту, де у нас була можливість встановлювати різного типу і саморобні вибухові пристрої, і штатні інженерні боєприпаси. Знаєте, що важливо для там воїна-сапера, як говорив мій там один наставник, це завжди мати таке чувство прекрасного должно бути.
Я думав, залізні нерви.
Ну, це також, але у кожного інженера повинно бути чувство прекрасного. І коли ти встановлюєш там безпосередньо якісь міни там, і так далі, ти повинен тут вкладати душу, це як художник, ти повинен це все компонувати на місцевості і на різних там предметах, якщо це урбанізована міс-, зона, так, щоб це не викликало ніякої абсолютно підозри. І, от, чесно, я саме з таким підходом до цього відносився. Я думаю, що, ну, не знаю, жодної, скажімо так, такої прогалини чи щілини в, в тому, що я робив, якби не було.
Я знаю, що у вас є рідна людина. Ви вірите в кохання на відстані?
Я вірю в кохання на відстані, так, звичайно.
Поділіться секретом, тому що я не вірю.
Я вірю в кохання на відстані, тому що е, я, як людина військова, дуже багато був разів в якихось певних відрядженнях, е, і ти розумієш, що якби твоя друга половинка, вона там тебе певний час е, чекає, е, ти з нею постійно на контакті, якщо це, це ну, дозволено, скажімо так, використовувати якісь засоби зв'язку.
Повертаєшся, тебе завжди зустрічають з радістю, з любов'ю, з обіймами. Це все настільки щиро і круто, що ну, я в це вірю, тому що я це переживав і переживаю на даний момент.
Ми говорили з командиром чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Це проект медіа-центру «По суті». Бережіть себе.